Васильківка, рідний край, тут і поле, тихий гай, тут пшениця колоситься, пісня щира голоситься.
Тут дитинство пролітає, казку кожен добре знає, тут лунає щирий спів, і душа набрала сил.
Традиції святі, що живуть в кожній сім'ї. Тут любов і доброта, найбагатша висота. Васильківка, рідна нене, ти в душі моїй священна, хай лунає в кожен час, ти назавжди в серці в нас.
Васильківка — рідний дім, добре й весело у нім, квіти, сонце і ріка, рідна сторона моя. Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Васильківка, рідний край, тут безмежний ну край. Тут родилися я і батьки, тут ми вільні навіки.
Васильківка, наша мила, ти моя ріднесенька, я тебе так щиро люблю, я ще маленька.
Облетів журавель сто морів, сто земель. Облетів, обходив, крила носа натомив. Ми спитали журавля, де нас краща земля? Журавель повідає, краще нас Васильківки немає.
Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька.
Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща я земля. Журавель відповідає, краще рідної немає.